На, Катю, поздравляю тебе. Дякую. А з чим? Ну то як то з чим? Що ти думаєш, я забуду цей злощасний день, коли тобі так повезло, і ти так удачно вийшла замуж сьогодні? А жертвою мій синулічка став. Ну да, тринадцяте число для мене таке щасливе. Ох, відьма проклята. То я вас теж з святом вітаю. А мене то ти з чим поздравляєш? Ну, явно не з тим, що ви таку файну невістку отримали в цей день, але сьогодні ж у нас п'ятниця, тринадцяте. Ох, ох. Я для вас навіть подарунок маю. Да? І який же? Ось, тримайте. А що ж вона, Катю, така пошарпана? Свою, що лі, отдаєш?